Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про те, де купуватиме Україна газ. Гість нашої студії Леонід Уніговський, генеральний директор компанії «Нафтогазбудінформатика». Вітаю вас, Леоніде Михайловичу. Отже, якщо говорити про закупівлі газу для України, насправді, от що зараз найважливіше?
Добрий день.
Країна, де ми будемо купувати газ, в якої, чи все-таки кількість, ціна і якість?
Ви знаєте, проблема диверсифікації, в тому числі і закупівель, це проблема енергетичної безпеки країни. І мати кілька джерел закупівлі газу – це, безумовно, позитивний факт. І до того треба йти. Можу сказати, що потрошечки це вже в нас робиться. Ми мали в тому році, в 2012 році, вже перші обсяги газу, які нам постачала компанія РВЕ. І я сподіваюся, що ця ситуація буде продовжена і в цьому році.
Наскільки Словаччина нам от в цьому плані підходить як партнер, як дійсно газова стратегічно важлива країна?
Ну, якщо казати про реальний реверс, то на сьогодні можливі три маршрути і три країни, з яких ми можемо брати цей газ. Польща, це вже робиться, Угорщина, де є можливість, правда, невеличкі обсяги природного газу, але така можливість є.
Так. Угу.
І, безумовно, Словаччина. Це найбільш цікавий потенціальний партнер в цьому сенсі.
Чому саме Словаччина? В чому відмінність між Словаччиною, Угорщиною саме в сенсі газових відносин?
Найбільш великі експортні магістралі, по яких постачається газ через Україну, йдуть через Словаччину далі. І ці системи не повністю завантажені. Тобто є можливість з чотирьох труб, які йдуть, одну розвернути в реверсному напрямку. А це приблизно 20-25 мільярдів кубічних метрів. Це ті обсяги, які ми ніколи не зможемо постачати через Польщу і через Угорщину.
Чому Угорщина нам не підходить? Чому ми не можемо? Саме в структурі самих ГТС все, чи в іншому?
Просто наявність газопроводів.
Угу.
Пропускна спроможність газопроводів недостатня.
Знаєте, заявляють, що от той газ, який йде через Словаччину, це все той же російський газ, що Україна насправді не обирає своїх там якісь інших джерел. Що ж відбувається насправді в реальності?
Ну, поки що ми через Словаччину газ не отримуємо. Це перспектива. Я сподіваюся, це перспектива другої половини цього року.
Але якщо казати про Європу, то там вже дуже важко розрізняти, а чий же це газ – російський, норвежський, алжирський. Це той газ, який закуповує для нас трейдер. Ну, зараз це РВЕ, це можуть бути інші компанії, Газ де Франс, інші ще. І він постачає нам цей газ. Головне для нас що? Що це додаткове постачання і ціна, по якій ми цей газ отримаємо.
Наскільки Україна виграє, от якщо будуть інші джерела?
Ну, тут треба дивитися на цінові пропозиції. Я думаю, що, безумовно, ціна буде нижча, ніж ціна, по якій ми отримаємо російський газ.
Але все-таки виплачувати за контрактними умовами ми мусимо, та іншого виходу немає. Все-таки в Росії ми купувати газ будемо і так, і так.
Ну, є такий принцип, який закладений в контракт: бери або плати. Тобто, якщо ми не вибираємо певні обсяги, то все одно за різницю між тим, що ми забрали і що ми замовили, нам треба платити. Цей принцип покладений в контракт. Але, зважаючи на те, що контракт, на мій погляд, несправедливий, Україна, скажімо так, замовляє певну кількість газу, той, який нам дійсно потрібен. І за, скажімо, різницю між контрактними обсягами і тим, що ми замовляємо, ми платити не будемо. Ну, це на мій погляд.
А чому, ну, все-таки Росія піде нам на поступки?
Я сподіваюся, що колись піде. Але казати, що це буде в 2013 році, я не можу. Розумієте, справа в тому, що дійсно та формула, яка закладена в контракт по закупівлі, вона несправедлива.
В чому саме?
Вона дає різке збільшення ціни на газ при навіть незначному збільшенні ціни на нафту і нафтопродукти. Так сконструйована ця формула. І в нас ціни одні з найбільших в Європі.
Це передбачено тільки Росією? Це диктує саме Росія Україні?
Ну, контракт підписали обидві сторони, але я так думаю, що під певним тиском Росії і, безумовно, контракт несправедливий.
Угу. Ну, якщо говорити дійсно про ціни, для самих споживачів вони дійсно піднімуться на 50%, як так прогнозують експерти? І як того, мабуть, і потребує і контракт з МВФ.
Ну, це не контракт, це просто, скажімо так, домовленості угоди, да, про наступний кредит від Міжнародного валютного фонду.
Це так, кредит, так, про кредит. Угу.
Я можу що сказати? Що, наприклад, ті ціни, по яких постачається газ для теплокомуненерго, це дійсно несправедливі ціни, вони не враховують всіх витрат і вони не враховують повною мірою ціну на імпортний газ, який ми закуповуємо в Росії. Тому що поки що те, що ми отримуємо від РВЕ, це дуже невеличкі обсяги. Основну масу імпортного газу ми отримуємо, безумовно, з Росії.
Чи буде це надалі? Ну, ви знаєте, ми нарощуємо власний видобуток. Ми почали великі роботи на акваторіях Чорного моря. Ми, сподіваюся, досить швидко почнемо розвідку і видобуток нетрадиційних джерел газу. Але зараз неможливо відмовитися від імпорту. Тобто це певний час. Ну, хтось називає цифру 24 рік, коли ми зможемо повністю відмовитися від імпорту.
Угу.
Наприклад, Міжнародне енергетичне агентство називає 30-й рік, що якщо будемо вкладати достатні кошти, то імпорт нам зовсім буде не потрібен.
Ну так, дивлячись, що Україна робитиме до цього часу, які будуть кроки.
Безумовно. Треба вкладати певні гроші, достатньо великі гроші, щоб вийти на це. Але головне, чесно кажучи, це енергоефективність. Тобто нам треба менше споживати газу на одиницю продукції. І це головне. Треба заощаджувати природний газ.
Ну, що нам зараз заважає дійсно заощаджувати? Є якісь перешкоди для України в цьому сенсі?
Ви знаєте, одна людина, яка довгий час працювала керівником газової індустрії України, сказала, це дуже добре, що ціна на газ висока. Це змушує нас шукати інші шляхи.
Економити. Угу.
Так от, якщо ціна достатньо висока, люди змушені шукати інше. Це стосується і приватних господарств, а може теплові насоси, а може, наприклад, там пелети чи щось інше. Не опалювати просто пусті приміщення. Тобто в усьому, по крайній мірі, в Європі всі дуже заощаджують і рахують дуже ретельно всі витрати на опалення. В промисловості це новітні технології, інноваційні якісь рішення. Це, безумовно, зможе допомогти нам заощаджувати газ. Є енергетична стратегія, оновлена енергетична стратегія. По цій енергетичній стратегії ми на 30-й рік плануємо мати від 5 до 12 мільярдів, ну, другу цифру я не зовсім точно пам'ятаю, від десь 5-10 мільярдів всього імпорту газу.
Угу. Це за яких умов? Що Україна до цього часу має виконати? Або які кроки робити, куди йти?
Розвідка, ефективність, підвищення ефективності видобування на існуючих вже родовищах, це нові альтернативні джерела, це акваторії Чорного та Азовського морів.
Угу. Якщо говорити, от кажуть, що сланцевий газ той же, то він дуже небезпечний в екологічному сенсі. Насправді, де тут найважливіша проблема? В чому?
Знаєте, тут треба...
В тому, що це альтернатива газу, чи в чому?
Ну, це не тільки сланцевий газ, є ще термін газ щільних порід. От в центрі України це саме газ щільних порід.
Угу.
Я можу сказати, що якась певна небезпека є, але при умові дотримання умов та нормативних правил це достатньо безпечне видобування. Тому я не можу сказати про те, що видобування сланцевого газу чи газу щільних порід за рахунок застосування гідророзривів і так далі, хімічних речовин, воно несе дуже велику екологічну загрозу. Люба промисловість, любий технологічний процес несе собі певну загрозу. Але якщо дотримуватися нормативів, умов, то вона, ця загроза нівелюється, зводиться, ну, якщо не до нуля, то до дуже маленької там величини.
Угу. Ну, от той скандал з LNG-терміналом, який вже дещо затих, то все-таки наскільки реально далі продовжувати рух в цьому напрямку для України? Наскільки це от дійсно і потрібно, і реально?
Реально, це реально і це дійсно потрібно. Це потрібно по двох чинниках. Перший чинник – це цей проект демонструє політичну волю України для пошуку альтернативних джерел. А по-друге, якщо дійсно робити це правильно, робити це з певним економічним аналізом і враховуючи всі умови, то і економічно цей проект може бути привабливим.
Які умови Україна все-таки не врахувала, от ідучи цим напрямком, на ваш погляд? До чого ми, можливо, були не готові?
Ну, це питання треба адресувати все ж таки агентству на чолі з паном Каськівим. Він професійно зараз займається. Ми займалися LNG-терміналом за дорученням тодішнього міністра, почали цим займатися у 2007 році. Потім, коли був створено підприємство LNG-термінал, воно почало цим займатися. Ми зараз займаємося тільки розробкою нормативної документації по LNG-проектам. Мені здається, що треба більш ретельно враховувати всі можливі джерела прибутковості і шукати, як зробити цей термінал більш прибутковим для нас, тобто, щоб він міг себе окупити економічно.
На цей період все-таки не розраховані ще вигідність, да, прибутковість?
Попереднє ТЕО зроблено іспанською компанією «Сокаїн».
Угу.
Зараз, якщо буде прийнято таке рішення, оголошений тендер і буде розкриття вже пропозицій дуже скоро, де буде вже робитися нормальне ТЕО, яке повинно пройти державну експертизу. От я сподіваюся, що в цьому ТЕО будуть враховані і зауваження експертів, і ті пропозиції, які формулюються експертами.
Все-таки газова закупівля – це в будь-якому випадку ще й політичні вирішення.
Газ – це політика, безумовно.
Так. От зараз Україна де знаходиться? Ми зараз так само на роздоріжжі, як між ЄС і Митним Союзом? Чи все-таки в цьому сенсі дещо вирішена наша доля?
Мені здається, що політичне рішення про диверсифікацію прийнято. Є перші практичні кроки. РВЕ – це перші практичні кроки. Є інші проекти, в яких ми можемо приймати участь, і їх достатньо багато. Наприклад, і прем'єр-міністр, і віце-прем'єр казали про нашу участь в проєкті трансанатолійського газопроводу ТАНАП, який проходить по Туреччині. В чому тут для нас це цікаво? Тому що з ТАНАПу по існуючій системі газопроводній і Болгарії, і Румунії 10 мільярдів кубічних метрів газу можна подати в українську систему. Вони йдуть на Великі Капушани, це в Словаччині, а далі той газ можна подаватися куди завгодно.
Угу.
На наш погляд, і ми зробили ці розрахунки, цей варіант набагато дешевший, ніж те, що планують європейці. Це Набуко-Захід чи газопровід, який йде в Італію.
Але це все-таки не короткострокова вигідність, так би мовити. Це все-таки є якась перспектива у подальшому розвитку?
Ну, реалізація проєкту ТАНАП – це 17-й рік.
Угу.
17, 18, 19. Це середньострокова перспектива, безумовно. Якщо казати про короткострокову перспективу, це перш за все реверс з Польщі, Угорщини чи Словаччини.
Далі, ну, там, в Німеччину, чи в інші країни ми можемо зараз дивитися? Чи все-таки варто політично бути стійкими і відповідальними?
Я не зрозумів трошки ваше запитання.
Ну, якщо говорити далі про німецький газ, про який говорилося там 2 місяцями раніше, ще до Нового року, до 2013-го.
Ви знаєте, що таке німецький газ?
Це той самий...
Це може бути і російський, це може бути норвежський, це може бути алжирський, катарський, любий газ.
Угу.
Його на хабі РВЕ купило, далі організувало його транспорт в Україну, і ми його отримуємо. Можливо, це і російський, але це вже конфіденційна інформація РВЕ.
То це те саме джерело. Угу. І ми тут не можемо, да, от так бути впевненими, що дійсно це нам покращить чи погіршить ситуацію.
Ні, безумовно, ціна менша. Раз ціна менша, то це для нас вигідно.
Угу. Зараз Україна може вийти з пастки від Росії чи ні, на ваш погляд, за 2013 рік?
Ви знаєте, це питання достатньо складне,
Філософське, певно, більше, ніж економічне.
можливо, але я б його розділив на дві частини. Перша частина – чи потрібен нам консорціум?
Угу.
На мій погляд, потрібен. Чому? Тому що ми повинні мати гарантії завантаженості нашої газотранспортної системи. Ми порахували за дорученням міністерства, і це є в оновленій енергетичній стратегії, що мінімальна наша завантаженість – це 40-45 мільярдів кубічних метрів на рік.
Угу. А якщо другий аспект?
Це перша частина, я ще дозволю собі трошки закінчити.
Так.
Тому нам треба домовлятися з Росією, як домовлятися, на яких умовах і чи поєднувати це з цінами на газ, на мій погляд, це окремі питання. Друга частина цього питання – це ціни на газ, закупівлю. Росіяни повинні зрозуміти, що поки є ще в нас потреба в імпорті, український ринок дуже привабливий для Росії. Він поруч з Росією, не такі транспортні витрати.
Угу.
І ми все ж таки платимо європейські ціни. <laughs> Навіть я б сказав так, одні з найбільших європейських цін.
Тому Україна вигідна для Росії.
Да, Україна вигідна для Росії, і російські можновладці, да вони це розуміють, що вони не можуть втратити український внутрішній газовий ринок.
Угу. Зрозуміло. На жаль, маємо завершувати. Я думаю, що це тільки, знаєте, як перша частина нашої розмови. Ставимо три крапки. Я вам дякую за аналітику, дякую, що прийшли.
Спасибі, з радістю прийду ще.
Нагадаю, гостем студії був Леонід Уніговський, генеральний директор компанії «Нафтогаз Будінформатика». Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.